Е, Ваша честь, е, я хочу, щоб ви зрозуміли все, що я не виклав, це, на мою суб'єктивну думку, це аргументовані причини. Е, І, е, звичайно, я підтримую заяву е, стосовно відводу е, вищевказаних суддів не з точки зору якихось власних амбіцій або чогось. Просто я хочу, щоб дійсно було все справедливо і відповідно до чинного законодавства я, ну, я маю це право, я хочу їм скористатися. І окрім того, якщо дозволите, чи це на цьому буде завершувати засідання, я просто хочу пану прокурору задати теж питання, яке я задавав вчора.
Ми розглядаємо відвід спочатку, а потім будете задавати питання.
А я зрозумів, а що тоді прокурор тут робить, можна запитати вас? Ну, я ж маю право проку...
Ми розглядаємо відвід.
Так.
Ви підтримуєте відвід кому?
Звичайно, я підтримую відвід. Так.
Кому?
Я підтримую відвід, який був зазначений вперше мною у е, заяві, яку я е, надсилав до апеляційного суду. Е, вибачте, я, я можу, я можу просто без, без, ініці...
Судді Рупака нема.
без імен, але вибачте, це за те, що я просто не пам'ятаю. Пану е, Медвецькому, пані Ковальській Ірині пам'ятаю, і пану е, Рупаку судді.
Рупака нема у нас тут, ви бачите.
Я розумію, ну просто я спочатку, але потім він включався.
Значить, відвід судді Медведському і судді Ковальському, так?
Е, на даний момент так.
Думка прокурора.
Шановний суд, в даному випадку я не можу висловлювати свою позицію в зв'язку з тим, що заявлений відвід і справа, справу необхідно передати на авторозподіл, дати на авторозподіл.